І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я покажу вам свою невеличку обновочку по Tom і Jerry. Мені приїхала ось така от фігурка. Заказав з eBay. Ось така от фігурочка мені приїхала. Це з якоїсь японської серії. Вийшла вона мені дорого, близько 200 злотих я за неї практично заплатив. Да, за отаку от піздюлінку, мацюпуню. Курва мать, але добре. У мене, кстати, ще одна прийшла, тільки я її ніяк не можу з почти забрати. Тут вже свята почалися, туди-сюди. Часу не було. З дівчиною пішов погуляв. Перший раз за пару років. Прогрес видний здалеку. Ось така от фігурка. Тут, типа, це з серії про то, як до Тома прийшли його друзяки. Ну і в них почалася туса. Туди-сюди. Шкода, звісно, що дівчаток не було, але кіцюні не прийшли, ну нічого, пацани самі собі давали ради. І в кінці сцени, як їх домогосподарка ця повикидала, вони прям так чах-чах-чах-чах до стіни. І прям як якийсь тотемний стовпик просто. Вони отак бах. Коротше, офігенна фігурка, ну, раджу всім. І покажу я вам ще сьогодні такий от комікс. Да, ось такий от комікс. Чекайте, це за який рік? Це номер 5 за 2008 рік. За секундочку. І бум, ми вже тут. Чах, туди-сюди, магія, фокус-покус. Давайте ж глянемо на цей офігенний комікс, який я, звичайно же, прочитав. Звичайно. Само собою. Тут у нас 4 історії. Давайте ж ми подивимось на це. Звичайно ж, комікс польський. Дуже класно. Цікаво. Боже, я кайфую від цієї рисовки. Я тільки но подивився, боже, це що в нього? Це плавлений сирочок в нього з носа тече? Чи гірчиця потекла? <laughs> Класно. Класно. Ну я ж читав, я знаю. Само собою я знаю, я все знаю. Дуже класна рисовка, цікаві історії про наших любимих персонажів дитинства. Мені вже практично 24 роки, я ще досі говорю про мультфільми Том і Джеррі, Скубіду, Луні Тюнс, Бетмени, Супермени, Людини-павуки. Ой, до чого скотився цей світ. Молодь нинче не та. Абсолютно не та. Ох, бігемотик. Хотів би сказати, що схоже на мою бившу, але ні, таких габаритних дівчаток в мене не було. Та дякувати Богу. Не знаю, чи би моє здоров'я це витримало.
Ну, що я можу сказати? Комікс дійсно хороший. Якісь цікаві історії я бачу. Треба почитати. Я читав. Перечитати. Перечитати. Ага, вау. Тут і Тафі. Ні, це не Тафі. Боже, переплутав. Буває. У мене проблеми з зором, я взагалі в окулярах, тож можу собі дозволити. Обожнюю ці комікси. У мене в колекції, походу, їх скільки штук 20. Іменно таких стареньких є. А ще є прям такі раритетні, на які я вже робив обзор, які ви можете знайти на моєму каналі. Там з 1952 в мене, по-моєму, що рік є. За 70-й рік, 1970-й, по-моєму, що. Тому, люди, заходьте на мій канал і дивіться. Такі речі, як я показую, мало хто показує. Ніагара. А я прочитав нігер. Расизм. Засуджую. Расизм. Ось таке ось у нас було на обзорчику. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Підпишіться на канал, люди добрі. Підпишіться, я хочу підключити монетизацію. Я вже не стягую на двох роботах робити. Абсолютно не стягую. Але я мужик, як то кажуть. Яйця в кулак і пішов. А хто так говорив? Дедпул так говорив. Обожнюю Дедпула. Чао!